Я слідкую давно за політикою. От, я також воював. Е, Я був на Майдані. Е, ну, ми боролися за що? За те, щоб йти до Європи. Е, і природно, що вимоги Європи, щоб не було корупції, щоб була боротьба з корупцією. Да? Ну, це НАБУ, е, це САП. Воно, може, не так добре боролося з корупцією, якби цього чекали, якби могли. Але це було принаймні щось, те, що Майдан виборов. І зараз що? Ну, е, і як це, що відбулося, як відбулося? Тобто відбувся е, повний трешак в спосіб Януковича. Ну, я з цим не погоджуюся.
Моя мотивація в тому, що я хочу жити в вільній, прозорій, незалежній країні. І мало того, що у нас зараз війна, така ситуація, то влада ще продовжує знищувати нашу ж країну, в якій нам жити, в якій їм жити, продовжує знищувати зсередини. І я хочу, щоб я і мої діти, всі мої нащадки жили в Україні вільній, прозорій і незалежній.
Це якийсь цирк, <laughs> все, що відбувається, типу, при... От, і треба якось, ну, типу, підтримати ну, мітингувальників і людей позицію висказати.
Яких дій чекаєте від влади?
Та щонайменше повернути, як було. <laughs> Тобто скасувати закон.
Це наша держава і нам в ній жити.
Скажіть, яких дій очікували від влади?
Щоб вони наклали вето.
Таку позицію людей ми почули на вулицях Львова. А чи плануєте ви долучатися до мітингів проти закону щодо НАБУ та САП? Пишіть у коментарях. Та дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» і читайте в одноіменному телеграм-каналі.